Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчати історію. І сьогодні б я хотіла поговорити з вами про таємну зброю Камбіса, про те, як перський полководець розтрощив Єгипет за допомогою кішок. Ватажок перських племен Кір Великий за три десятиліття безперервних воєн створив імперію, яка простягалася від Греції до Індії. Останньою великою незалежною державою регіону залишався Єгипет. Кір не встиг завоювати його у п'ятсот тридцятому році до нашої ери. Великий полководець загинув під час невдалого походу на землі мезагетів. Це мешканці території сучасного Туркменістану. І завдання підкорення Єгипту перейшло у спадок до його сина і наступника Камбісу другого. Камбіс не став тягнути з війною. Похід у Єгипет повинен був вгамувати ось таке марнославство нового царя. І так батько вже майже завоював, і половина ж на його долю припали якісь, і повинна ж якась слава припасти саме на долю Камбіса. І Камбіс виявився досить таким хорошим політиком і стратегом. Він зосередив свої війська в Палестині, він вступив в угоду з кочівниками, які контролювали шлях через Синайську пустелю до кордонів Єгипту. Це забезпечило не тільки саме такий спокійний прохід перського війська, а й дозволило безперешкодно доставляти солдатам провіант. У персів не було флоту, але Камбіс домовився з фінікійцями і греками, і ті надали йому свої кораблі. Успіху походу сприяла і зрада. Фанес, ватажок грецьких найманців, які знаходилися на єгипетській службі, втік до Камбісу і, доставивши персам цінні відомості про військові приготування єгиптян. До того ж, багато представників знаті були незадоволені тогочасним, тогочасним правлінням саме фараона, але, тим не менш, Єгипет був досить таки сильним противником. Кровопролитної битви було не уникнути, і хто здобуде перемогу в генеральній битві, той і буде правити Єгиптом. Для Камбіса це було очевидно, і він рішуче скерував свої війська до кордонів Єгипту. Пройшовши через Синайську пустелю шляхом, саме указаним зрадником Фенесом, перси підійшли до єгипетської фортеці, яка називалася Пелусій. Тут їх чекала ворожа армія. Пелусій з найдавніших часів мав важливе стратегічне значення, і греки називали його ключем Єгипту і для входу, і для виходу. Тут у травні п'ятсот двадцять п'ятого року до нашої ери і відбулася вирішальна битва. Бій був лютий. Ось характерний штрих, переданий саме стародавніми істориками. У гніві на свого колишнього командира Фанеса грецькі найманці залишилися вірними фараону і Закололи перед строєм його синів, які перебували в Єгипті, і змішали їх кров з вином і випили цю суміш, явилися на бій. У ході кровопролитного бою загинуло безліч воїнів з обох сторін. Навіть за часів Геродота, а це за сімдесят років, можна було бачити опис великих куб, складених з кісток загиблих бійців. Однак, попри завзятий опір, у ході е, саме цієї битви єгиптяни були розбиті і відступили в прекрасно укріплений Пелусій, де зайняли оборону. Перед Камбісом постало складне завдання. Слід було якнайшвидше знищити цю твердиню, і на допомогу персам прийшла єгипетська релігія. В один прекрасний день єгиптяни побачили персів, котрі вже підходили до стін міста. Але єгипетські лучники безпосередньо мовчали. Пращники і каменеметники здивовано застигли, не сміючи зробити замах. У руці кожного перського воїна вони побачили кішку. Кішка була священною твариною древніх Єгиптів, і господарі збивали брови, тобто знак жалоби, у пам'ять про померлу кішку. Їх муміфікували як людей. І візника або вершника, який випадково задавив кішку, натовп на смерть збивав, забивав камнями. Сам фараон власною персоною здійснював жертвоприношення в храмі котячій богині Бастет. Убити кішку для єгиптян було справою немислимою. А тут ризикнути стріляти в людину із кішкою в руках, а якщо потрапиш в саму богиню, і зрештою фортеця Пелусій здалася персам без бою. Єгиптяни вважали, що за краще програти битву, але не порушити релігійні заборони. Після здачі Пелусію ніщо вже не могло врятувати Єгипет.